Доброго дня. Сьогодні у нас на огляді буде Yamaha Majesty сто п'ятдесят п'ять S. Чотирьохтактний інжекторний на водяному охолодженні. Е, Majesty незвичайна, вперше в мене зустрілася в такому кольорі, е, в такому, скажімо так, виконанні і настільки свіжа по роках. Це з сімнадцятого року випуску скутер, зараз детальніше глянемо. От момент, де можна глянути, це на сидінню і на кришки бака. шістнадцяте одинадцяте. Ну, коротше кажучи, е, майже сімнадцятий рік по факту. І вона не простенька, вона в нас Special Edition, тобто спеціальне, спеціальний випуск, спеціальне видання цього мопедика. Так, у нас два ключики, оригінальних рідних два ключі. Будемо знайомитись трішечки детальніше з цією Маджестою. Попередні були в мене версії, але вони, е, скажімо так, Special Edition ще не було. Я не знаю, чим вони відрізняються, друзі. Хто знає, підскажіть, будь ласка. Так, е, по сидінню, дивіться, яке сидіння в нас. Оригінальне заводське сидіння в прекрасному стані, але є але. От трошечки шви ззаду розійшлися. От, але тримається все добре. З такими карбоновими вона якимись вставками. Ну, таке доволі непогано виглядає. Далі, під сидінням в нас є от така сумочка Yamaha. Ну, це, я так розумію, доповнення, і вона окремо купується, коштує грошей. По роках, отут, бачите, шістнадцяте, дванадцяте, тобто сидіння взагалі майже з сімнадцятого року. Під сидінням пара оригінальних зеркал, література на почитати, і саме її література. Тут е, таке ТО показано. Так, це ні, це не та книжечка. Це про, про ТО майбутнє. А тут уже конкретно по цій Majesty, що, як, куди заливати рівні і так далі. Ну, коротше, бачите, показано, навіщо нам цей спойлерок, як ставити шоломчик, навіщо, навіщо багажничок, гачечок, ножки і так далі. Ну, коротше, всі такі дрібнички. Є дві книжечки в комплекті, з якими він прийшов. Так, в салончику що в нас? Коврик красивий, оригінальний коврик. Під ковриком там, здається, десь ще інструмент є оригінальний. Так, є ось, бачите, тул. Є інструмент. Коротше кажучи, все гарненько, все красиво. Матові красиві дуги. Ого, дивіться, який дощик має бути. Я надіюсь, ми встигнемо. Так, далі оптика. Оптика, в принципі, біла, красива, світлодіодна, без дефектів. По варіаторній системі все як завжди. Дивіться, в кінці цього відео буде огляд. Додатково тут йде крило. З крилом він, як на мене, симпатичніший. Його можна окремо докупити. По лівій частині ні єдиної подряпинки немає. Красиво, гарненько, синій перламутровий колір.
Ножки для пасажира, бокова підніжка. Так, е- далі. Карбонові от такі відбійнички стоять на цій Majesty. Дивіться, в якому стані ручки. Все прекрасно, все чудово, все гарненько. Так, пробіг. Два ключі, як ви бачили. Пробігу тридцять одна тисяча вісімсот п'ятдесят один кілометрів. Ще раз, друзі, нагадую і роблю акцент, це рідний пробіг. От, по лівій частині тут також є наклеєчки, як ви бачите, Majesty S, Special Edition. Коротше кажучи, по цій частині скутера взагалі немає ні подряпин, нічого. А, красиві супорта, диск в прекрасному стані, а, гідравлічна вилка, нічого не тече, ніяких питань немає. Dunlop Run, е, Scoot Smart передня гума. М, практично така, скажімо так, як нова. Відсотків вісімдесят залишилось. Красиві такі колесики в Majesty в чорному кольорі. Але, як завжди, є але. Так, спереду також у нас супер. Тюнінгована якась лампочка стоїть. Зверніть увагу, тут вже йдуть не світлодіоди, таких три штучки, як в попередніх версіях, а вже такі лед габарити. От, і як я і сказав, завжди є але. На цьому скутері хтось легесечко впав. Як ви бачите, дивіться, є отут подряпинки. Отут. От, і ось якби, ну, скажімо так, наслідки падіння. Все це можна відновити, пофарбувати в колір оцю боковушечку, відбити, але наклеєчки, в принципі, важко буде повторити. В принципі, замовляти потрібно наклейки. Ого. А от і дощик. Так, ну, в принципі, отам подряпинки, отут невеличкі подряпинки були. Ну і в прин-, по боковій частині без питань. В принципі, все гарненько. Блін, це ж попав. Так, по двигунчику гарно заводиться, працює. Чистенько, тихенько. Так, що в нас по задній гумі? Також Dunlop стоїть, Scoot Smart практично новий. Ах! Коротше кажучи, фу, як хорошо. Гарно виїхав, зняв тест-драйв. Чистенько, гарно працює Маджеста. Так, в принципі, все, все показав. Чистенько, гарно працює. Ах!
Гарне світло, світлодіодна оптика. Бачите, як гарненько світить. Ближній, дальній, все працює. Так що все гарненько по Majesty. Це дійсно рідкісний апарат. Так що кому сподобався, звертайтеся. Зараз, можливо, ще зроблю невеличкий тест-драйв. Вже нікуди діватися, так що замовляйте, поки є. Так, друзі, Majesty сто п'ятдесят п'ять, стан варіаторів. Special Edition, да, Majesty. Так, передній варіатор оригінальний, без питань, без зауважень, в прекрасному стані. Тарілка варіатора також. Ремінь один Д К, ну ремінь взагалі як новесенький, без зауважень, без питань. Ролики також оригінальні, цілі, все добре з ними. Ну і задній варіатор. Хороші колодки зчеплення. один Д К також, як ви бачите, не розбирався ще. Тобто по варіаторній, передній, задній варіатор і ролики, все чудово.